Привіт-привіт! Е, дивіться, зібрались у мене пусті баночки, і я зараз хочу вам про них трошки розповісти, а потім можу спокійною душою е, викинути. Так? Значить, дивимося, що у мене закінчилося. Ось така у нас є чудова маска для волосся, молоко і мед. Є такий крем для тіла, шампуньки, мило. А це маска для волосся. Рекомендую, волосся стає блискуче, гарне, слухняне. Маска для волосся, молоко і мед. Далі, закінчилось у мене захист волосся, да, від фена, від утюжка. Ось такий Стіль Smart. Є теж серія Hair X у нас велика, там ідуть і шампуні, і лаки, і гелі для укладки. І ось є такий спрейчик для захисту волосся. Теж рекомендую. Далі чоловіча серія шампунь For Men Nordmenda. Дуже класно пахне, класно очищає. І вже не одна у нас така бутилочка, так що теж рекомендую. І з цієї ж серії Nordman є і піна після бриття. Теж рекомендую. Вже користуємося не один раз, так що точно можу сказати, що класно. Далі, давно у мене вже була ось ця два в одному шампунь Loving Care. Це була у нас серія для всієї сім'ї. В ній був і крем для тіла, для рук, уже її немає в каталогі. І ось ця шампунь, мені вона не дуже подобалась, тому що вона мало піниться. І вона рекомендується для діток, знаєте, для такого більш ніжного волосся. І ось Діанки я вже його була повністю подарувала, і вона мені його закінчила. Дуже класно було теж шампунька. Е, і дивіться, ось серія Love Nature. Тут гелі для душа ось були з кокосом, е, гель для душа з диньою. Ну, в общем, багато в нас такий вибір в цій лінійці. І це гелі для душа, а це шампуньки. Значить, і два в одному ця з ромашкою авокадо, це моя любима. Тут два в одному шампунь і кондиціонер. І це шампунь для жирного волосся. Теж непогано, але оця мені подобається краще. І доці моїй Діанки теж подобається. Ось такі в нас класні гелі для душа ефірними, з ефірними маслами. Дуже класно пахнуть. Це гелі, де, здається, енергія Be Happy, є ще лаванда, більш такий для спокійно, на ніч скупатися. Да? І ще там декілька видів, всі класні, всі пахнуть, feel good, гарний настрій, все буде добре. Так що рекомендую ці гельки. Далі міцелярна водичка із ягодами годжі, дуже ніжно очищає ваш макіяж. Я думаю, ви знаєте, що перед тим, як вмитися гелем для вмивання, да, чи яким ви там продуктом вмиваєтесь, потрібно макіяж зняти спеціальним продуктом. І ось ця міцелярна водичка добре, дуже гарно з цим справляється, ніжно, не пече очі і класно все швиденько знімає. Туш вашу, тіні вашу, що у вас там ще накрашено, все зніме легенько і ніжно. Так що міцелярна водичка Love Nature, вона ще є в каталогі, рекомендую. Шампуні серії Hair X. Це в нас серія вже більш професіональна. Це була, здається, для фарбованого волосся. Теж мені дуже подобається. Це два в одному Love Nature, що я вам показувала з ромашкою авокадо. І оце дві мої улюблені шампуньки. Серія ця оновлюється, скоро будемо вже спостерігати нову серію для волосся. І з Hair X ще в мене є сухий шампунь. Взагалі класна паличка-виручалочка, коли не встигаєте вранці помити голову, чи ще там відрядження, чи кудись їдете. Дуже класно, коли зверху, особливо коріння, да, там жирніє волосся, попшакали, побризкали, і воно впитує все непотрібне, і волос стає розсипчатий, як ну, це той самий шампунь, тільки сухий. Так що не кожного дня, звичайно, але в таких всяких випадках рекомендую теж користуватися. Це пусті баночки, ті, що в мене із таких варіантів бутилочок, да, крупненьких. А зараз ще вам покажу, що в мене є більше із мілкого. Гарного дня! Зустрінемось в другій частинці.